Справжнє свято бігусу проходило у міському парку відпочинку. 12 професіоналів-кухарів з різних міст Івано-Франківщини представляли свої особливі вміння приготування цієї дивовижної страви. Ось, наприклад, долиняни свій бігус готують за стародавнім секретним рецептом. Правда, поділитися з ним не захотіли, але люб'язно запросили його скуштувати.
Як ми готували бігус, це наш секрет. Вас можемо покормити, гарно дати скуштувати.
Смачненький був бігус долинян, та ми рушаємо далі. Хотілося все ж таки дізнатися секрет приготування цієї смачної страви, адже в кожного учасника фестивалю смак бігусу по-своєму особливий. За яким рецептом готують бігус у вищому професійному училищі номер 7 міста Калуша і який основний секрет смакових якостей цієї страви, розповіли нам представники цього закладу.
Наш домашній бігус, він найкращий, а основний інгредієнт цього бігусу – це те, що все приготовлене з любов'ю.
Задоволені відпочинком і молоді дівчатка. Кажуть, свято дуже гарне. До речі, вони теж готували бігус, а ще й випікали булочки.
Ми готували булочки в училищі зранку. Вони свіжі, нам допомагають наші майстри. Бігус готували наші майстрині. Ми дуже старалися, все смачно у нас.
В народі кажуть, чим частіше бігус розігрівати, тим смачнішим він стає. Але найкращі його якості розкриваються лише на третю добу. Проте калушанам бігус смакував і щойно приготовлений.
Бігус досить смачний, можна сказати, так як вдома зварений, з душею, з любов'ю. Бачу, що люди гарно відпочивають. Ми прийшли сюди, надіємося теж гарно відпочити. Дуже приємно, що Калуш процвітає, збільшується, збагачується. І, звичайно, хочеться побажати всім гарного відпочинку.
Окрім бігусу, відпочиваючи смакували й шашликами. Маленький калушанин Тимофійчик прийшов на свято зі своїми батьками та друзями. Спочатку, каже, спробує шашлик, а далі й від бігусу не відмовиться.
Шашлик.
Ти любиш м'ясо, так? А бігус пробував чи ти не любиш бігус?
Я колись їв бігус.
Бігус смакував усім, адже готувався не просто з квашених буряків та на вогні, а ще й під чудову народну пісню, танець і музику, яку дарували як гості з різних міст України, так і місцеві артисти. А ось гурт «Калуські гудаки» музичну композицію подарували ще й для нас. Звичайно, перш за все, калушани та гості свята прийшли відпочити, тому організований фестиваль їм дуже сподобався. Настрій на найвищому рівні, тож емоції не приховують, а щиро діляться своїми враженнями від свята.
Треба ще так частіше проводити такі свята, щоб ми більше пробували. Дуже смачно, гарно.
Бажаю всім радості, щастя, благополуччя, достатку, якомога більше проводити таких заходів, щоб громада збиралась, організовувалась. Дуже багато підприємців відкликалися, готують бігус, різні страви, шашлики.
Свято пройшло на високому рівні. Відвідувачі заходу мали можливість куштувати не один вид бігусу на квашених буряках.
Дуже гарно, дуже гарна організація, дуже гарно нам сподобалося. Взагалі сама дуже гарно вибрали територію, дуже приємне, гарне свято. Наше місто саме найкраще.
Загалом кожен учасник фестивалю зварив від 30 до 100 літрів бігусу. Тож всі охочі мали можливість куштувати бігус за ціною 30-35 гривень.